Так, усім добрий ранок. Почався новий день. Я посилено <laughs> ріжу огірки на салат. Я готую салат з огірків. Логічно. Знаєте, ці тікточні рецепти мене колись доведуть. Коротше, я колись побачила, та ви знаєте, чела, який готує щодня огірки. Я не фанатка огірків. Типу, якщо ви мене спитаєте, огірки чи помідори, ну слухайте, я завжди буду на стороні помідор. Коротше, я приготувала салат з огірків, авокадо і тунця. Це все перемішала в формочці, додала соєвий соус і так далі. І це так смачно, це просто неймовірно. Я це завертала в норі, але загалом це можна їсти і без норі, можна. Це воно. Їм паличками, тому що. А вайб. Я готова працювати. Отже, сьогодні мені доведеться працювати з роздруківками. Знову їх треба мені передивитися, що конкретно мені треба буде сьогодні. Бо, от, наприклад, у мене є стаття про, не знаю, старіння в соціокультурному полі США. Драматургія 18 століття. Наразі це мені не треба. Це буде мені потрібно пізніше, коли я вже буду прицільно писати про конкретні тексти. Тому зараз я це все порозбираю і тоді сяду працювати. Тому я беру свій iPad. На iPad я завжди вмикаю Study With Me і Study With Me в бібліотеці. Це просто звуки, які такі фонові звуки, які налаштовують мене на роботу. І мені здається, що, власне, я працюю в бібліотеці поруч з кимось, це супер добре налаштовує мене на роботу. І так я можу сидіти годинами. Тому let's go. Але ще поки я оберу, який Study With Me я хочу. Так, давайте подивимося. 4 години Study With Me. Ну, чи підходить мені цей звук? Я не люблю, коли туди накладають. Окей. Я не люблю звук дощу, тому що звук дощу мене розслабляє, і я хочу спати. А мені навпаки треба супер робоча атмосфера.
Працюємо, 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 працюємо. Так, ну що, я буду зараз обідати. Паста болоньєзе, салат з всього, що було в холодильнику. А був лише салат, і дивлюся сонях. Така от обідня перерва. Знаєте, все було добре, а потім я пообідала. Що змінилось, да? Ну, типа, що взагалі змінилось? Що сталося, спитайте ви мене. Знаєте, я поїла, і <laughs> робота не йде. Ну, абсолютно не йде. Але сталося дещо гірше, і я насправді дуже хотіла про це поговорити. Не знаю, чи є люди, в яких така ж сама проблема, як от заїдання своїх емоцій, заїдання своєї тривожності, заїдання своїх переживань. Тому що я показала вам пасту, показала салат, я була сита, мені було окей. Потім я дивилася YouTube, я зробила дуже довгу перерву. Перерва тривала більше, ніж, власне, сама робота. І потім, коли я збиралася вже йти працювати, я зайшла на кухню, і я доїла залишки спагетті. А це була ще, ну, типу, нехай це не була прям повноцінна порція, але половина цієї ж порції. Тобто це багато. І мені дуже прикро, ну, for real. <laughs> І мені в ці моменти дуже важко залишатися доброю до себе і нагадувати собі, що я собі не ворог, що я не маю права сварити себе, що я не маю права себе звинувачувати за те, що я з'їла ці спагетті. Але щоразу це такий відчай того, що Тому що я розумію, що я з'їла ці спагетті, тому що я розуміла, що мені треба повертатися до роботи. Коротше, і це просто відкладання роботи ще на якийсь час. І, відповідно, ще й оце таке тягуче почуття провини, воно ще більше мене гальмує. І тому у мене була думка, і це стосується якраз таки розладів харчової поведінки, у мене була думка, типу, взагалі нічого не знімати, вже, типу, весь залишок цього дня мовчать. Але це не було б до кінця чесно і, ну, тобто, моє <laughs> життя складається і от з таких штук, як от з'їсти щось зайве, з'їсти те, що мені зараз не хочеться, заїсти. І я дуже хочу перемогти це і дуже хочу навчитися не забивати тривожність, чим би то не було. От. Тому отак. Зараз у мене буде ще деякий час на відпочинок, тому що у мене буде, як ми з чоловіком називаємо, quality time, ми онлайн будемо дивитися серіал «Ю». Тобто ще годинку в мене буде такий, правда, відпочинок, спілкування з чоловіком, і потім я зможу повернутися до роботи. Це, в принципі, добре. Чи встигну я зробити стільки, скільки я хотіла на сьогодні, я не знаю. Але хочеться не бути у відчаї. Я буду старатися і отак, да. <laughs> Отака от сумна правда. Знаєте, і це ще й, зокрема, через те, що я казала собі, от, я зараз допишу сторінку, і потім я піду готувати собі обід. І я була дуже голодна. Я була прям супер голодна. І я так накинулася на цю пасту. І я така, типу, все, я сита, я наїлась, і потім... Тому я думаю, що люди, які не навчилися з маличку проживати свої емоції самостійно і тепер несуть це в доросле життя, Типу, я з вами, <laughs> я з вами, але я не хочу бути з вами. Це дуже тяжко, це, правда, має вигляд якоїсь такої прям боротьби. Знаєте, хочеться сказати, що нехай сьогодні я програла цю битву зі спагетті, але, типу, тут проблема не в самій їжі, тут проблема в тому, що сьогодні я програла битву зі своєю тривожністю. Я ще більше думаю про те, що, типу, от скоро-скоро дедлайн, а я отак пишу по сторінці, по дві в день, то мені гірше, то більше цієї напруги я відчуваю. Але що? Пам'ятаємо, що це шлях, і це не буває так просто. І, як казала моя терапевтка, ви не навчилися ходити за один день. І проживати емоцію я теж легко не навчусь одразу. Яка у мене емоція зараз? <laughs> Трошки розпач. Але хочеться, щоб... Але я думаю, я впораюся. You may have some money, but I feel too low. It's sensible, it's sensible. Незнаним, незіграним, що вночі стискає курок. Мій любий, любий хлопчику, він мене не вір, всередині мене звір, поранений дикий звір. Мій любий, любий хлопчику, коли мене не люби,
Я знову брешу собі,
я завжди брешу собі, я вмираю без тебе. Я На-на-на, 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 на-на-на.
Хочеш, я тобі
Станцюю вальси на кінчиках пальців по лезові небо. Хочеш, я тобі віддам правду про те, як не вмію, вмираю без тебе. Швидко кажіть нам, що ми за люди, мрієм про те, чого вже не буде, згадуєм те, чого не було, в чому завгодно бачимо зло, тому що біле ми ковиряємось, чорне шукаєм і помиляємось, все ми про все, нібито знаєм, гаємо час, час, що минає, а час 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 минає, а.
Dwa serduszka, cztery oczy, ojojoj. Co płakały we dnie w nocy, ojojoj. Czarne oczka, co płaczecie, że się spotkać nie możecie, że się spotkać nie możecie. Mnie matula zakazała, ojojoj, żebym chłopca nie kochała, ojojoj. A ja chłopca hap za szyję, będę kochać, póki żyję, będę kochać, póki żyję.